Шляхи розвитку індустрії гостинності західного регіону України обговорювали під час спеціалізованого круглого столу, організованого Чернівецьким торговельно-економічним інститутом. Деталі у наступному сюжеті.
Обмін успішним досвідом організації та розвитку перспективних туристичних місць не тільки Буковини, а й інших регіонів держави. Експерти з різних куточків України спільно із науковцями Чернівецького торговельно-економічного інституту обговорили найактуальніші питання щодо пошуку шляхів повоєнного відновлення українського туризму та готельно-ресторанного бізнесу.
Ми готуємось до поствоєнного періоду, до приїзду всіх країн світу, тому що всі захочуть подивитися, хто ж такі українці, зрозуміти, як ми змогли встояти. І для цього нам потрібно бути готовими, тому що на сьогоднішній момент готельно-ресторанна сфера і взагалі сфера туризму дуже в тяжкому стані.
Сфера туризму зараз вимушено переживає переломний момент. Це у першу чергу пов'язано з масовим виїздом людей через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Як тільки ми зможемо забезпечити гідну кількість робочих місць, тому що дуже багато, самі розумієте, чого закрилось в карантинний час і не відкрилось, коли почалось повномасштабне вторгнення, коли ми зрозуміємо, що у нас повністю відкриті кордони, ми працюємо, щоб розуміти, як їх швидко повернути додому.
За словами організаторів, розуміння проблем готельно-ресторанного і туристичного бізнесу нині має бути на порядку денному, адже ця індустрія – потужний інструмент популяризації нашої культури, різноманітних природних ресурсів, а також це і фактор підняття економіки України уже сьогодні.
Сьогодні відбувається безпосередня війна з Росією, і е, є так звана, крім такої війни безпосередньої фізичної, є і економічна війна. І дуже важливо в цій економічній війні, економіці нашої багатої держави вистояти і е, фінансувати Збройні Сили України на заробітну плату нашим воїнам, крім того, на будівництво нових військово-промислових підприємств і виграти і отримати перемогу.
Наразі у час повномасштабної агресії Росії та постійних обстрілів території нашої держави ворогом, Україна залишається місцем небезпеки для зовнішнього світу та закордонного туриста. І саме тому, як зазначає пані Дар'я, нині варто налаштовувати як внутрішні туристичні зв'язки, так і зовнішні.
Для туриста немає кордонів, якщо він в'їжджає саме в державу. Він не розуміє, коли він їде на Буковель, що він проїжджає Яремчу, Делятин, Микулиничі і певну кількість сіл. Все це для нього Буковель річем. Тому нам важливо в рамках колосального або відсутності, або дуже маленького бюджету у муніципалітеті, або у сільських громад, у обласних адміністрацій, у держави в цілому, Створити маркетингові продукти, які ми зможемо продавати на закордон, промотувати, розповідати про них, але в об'єднаному форматі.
Надалі у планах продовжувати розширювати території співпраці та поліпшувати уже налагоджені туристичні зв'язки.
Нам цікава співпраця з Львівщиною, як зі Львовом, а не з областю. Чернівці і Львів – це міста сіті-брейк-тури, в яких на два-три дні цікаво приїхати. У нас дуже гарне сполучення залізничне, і таким чином ми можемо і працюємо над тим, щоб створити крос-промоцію по двом містам-сателітам, які будуть їздити потяг. У нас же електричка, то вони їдуть сіті-брейк-тур, львів'яни їдуть до нас, ми їдемо до них. Таким чином промотуємо швидку логістику.
Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА.